Ми повинні усвідомити, що волею Божою не було поставляти царів для народу і віддавати народ у рабство. Це був вибір людей у народі Божому стати під владу якогось земного царя, за прикладом язичницьких, біснуватих, ідолопоклонницьких народів. Сьогодні багато країн називаються християнськими, але якщо це так, то царем має бути у них Христос, а не земні царі. А якщо суспільство шанує більше земних правителів, ніж царя царів, то це повернення до язичництва, ідолопоклонства та шлях до Антихриста. Завжди слід розуміти, за що переслідували першу церкву, апостолів, пророків, за що їх переслідували.
Всегда нужно понимать, за что гнали первую церковь, апостолов, пророков. За что их гнали?
Люди казали, вони проповідують іншого царя, Ісуса Христа.
Потому что говорили, они проповедуют другого царя. То есть царей на земле тогда хватало, они проповедуют другого.
Царів на землі тоді вистачало, але вони проповідують іншого царя.
То есть люди проповедовали, потому что они проповедовали истину, проповедовали, что есть истинный царь.
Тобто люди проповідували істину, проповідували, що істинний